Шалом, це Славко. Ми тут з Асею в очікуванні нальоту бомбардувальників дивимося документальний фільм за Черчилля. Не найгірший. В принципі, треба сказати, не чекав я, що такий буде. І одна річ відразу впала в око. Йдеться за так званий пакт Молотова-Ріббентропа, за його сприйняття. Ось послухайте.
В 1939-м Германия заключает пакт с Советским Союзом о разделе Польши. Сегодня это немыслимо. Представьте, что США и Россия становятся союзниками и вместе расчленяют страну, которая находится между ними.
Ну, гріх, це, здається, актер, якщо я не помиляюся, щось він британський десь спартанця грав чи десь. Ну, це вказує на інерцію свідомості. США і Росія вже об'єдналися, треба сказати, в пакті проти держави між ними. А ми все ще, вірніше, вони там все ще цього не сприймають. Розумієте, от як таке може бути? Ну, до акторів пізно дійде, але ж були ще ж і ті, хто готували цей фільм. Ну, ясно, ймовірно, вони були за бідона і не бачили таку ситуацію. Але ж, власне, давайте ми розглянемо ситуацію нейтрально. Молотових і Ріббентропів в избытке, готових підписати і з одного, і з другого боку ви бачите, що повно, а пакту начебто нема. Чому? В принципі, бракує головних інтересантів. Не Молотов же з Ріббентропом цей пакт підписували не для себе ж вони його підписували, для своїх господарів. І от чому зараз бракує цих інтересантів? Чому вони все ще не поділили Україну? Тим більше, що бачите, що всі шакали готові. Всі шакали Європи, Венгрія, Словакія, братня нам Польща, всі вже готові, всі вже стоять коло стола, чекають на недоїдки. Може, і їм дадуть щось окупувати в разі надіслання сюди якоїсь, як там, військової, чи то поліцейської, чи то воєнної місії. Я сподіваюся, що в цю воєнну місію ані брати поляки, ані брати словаки, ані брати угорці входити не будуть. Але повернемося. От чому нинішні Сталін і Гітлер не поділили Україну. По-перше, хто з них хто зараз, хто з них хто, так легко, дуже легко назвати Путіна Гітлером. Те, що він Гітлер в сенсі Зла в сенсі людської історії це так, а чи він грає цю роль в даній конкретній ситуації, розумієте? Гітлерові Сталін був потрібен, щоб розв'язати руки на Заході. Трампові Путін потрібен навпаки, щоб розв'язати, власне, зв'язати Сі на Сході. Це трохи інша ситуація. Путінові Трамп потрібен, щоб поставити Україну на коліна і дати її з'їсти. Але він готовий, вони ніяк не можуть лінію Молотова-Ріббентропа провести на карті, ви ж знаєте, ніяк не домовляться, як ділити. Ви розумієте, що але ж Путін не Сталін. Путіну бракує хитрості. Він звик перегравати хіба що Меркель напугав стару женщину лабрадором, або Шольца. Ну, цих і кожен з нас фінським ножом без охраны напугає. Повірте мені, я скажу. Кожен з нас здатний налякати Шольца або Меркель. Це не проблема. Бідона він не переграв. США йому підіграли. Власне, пакт Молотова-Ріббентропа вже був з осені завдяки трампістам в адміністрації, але він і без демократів не обійшовся, скажімо так, це спільно прижита дитина. Такий покруч, вони вже, пакт Молотова-Ріббентропа діяв з осені, йому рік дали на наступ. За цей рік Польщу б розтерзали вже і забули. А з України тільки добилися, ну, втрати певних можливостей оборони. Ми почали вважати нашу оборону на певних ділянках непевною. Ну, власне, нічого нового нам цей наступ не відкрив. Крім того, що військо УНР наближається до ситуації війська УНР, я так скажу. Все це було очікувано, що, ну, не перетвориться ж наша криса держава в державу чайку і не злетить. Все-таки це ж треба ще слухайте, а як чайка італійською п'єса, треба буде подивитися. Так от, пакт проти України діяв майже рік. Результатів він не приніс ніяких. Він забуксував. Путін не відчепиться від України ніякими не відірвати його від України заради дивної перспективи бодатися з Сі. А ви спробуйте пободайтесь з товаришем Сі. Путіну в голову, бо це Америці чомусь приходить в голову, що Путін має бодатися з товаришем Сі. Путін ніяк не зможе бодатися з товаришем Сі, тому що, ну, Казахстан, ну, все, власне, їхній і ОДКБ. Китаю варто порушити пальцем і весь оцей от Крысиный праздник ОДКБ рухнет. Васали середнього, він втратить Середню Азію, він втратить васалів просто. Ну, уявіть собі ворожість Казахстану. Сама ворожість Казахстану здатна поставити Путіна на коліна. Зброя Сі спрямована, розумієте, в подбрюшье Путіна.
Да, Америке нужен повод, чтобы России поддерживать.
Ну, Правильно.
Это вот.
Асенька, но она же готова за этот повод отдать всю Украину? Нет, повод-то есть, Россию не хотят поддержать, но всю Украину отдать не готовы.
Ну вот поэтому и Нет, поддерживают, потому что якобы хотят, чтобы она воевала против Китая.
Ну, Асенька,
Чего никогда не будет.
Ну, Асенька, ну. А хто каже, що ці люди бачать світ таким, як він є? Слухайте, всі великі політики бачать світ не так, як він є, а так, як він їм ввижається у приступах їхніх психічних захворювань. Я теж далеко не об'єктивний. Так ось, в чому проблема? Стільки України, скільки Трамп може дати Путіна, Путіна не задовільнить. А стільки України, скільки хоче взяти Путін, він не може взяти навіть за допомогою Америки. І сподівається, що допомога Америки стане ще меншою. І ось тоді вже Україну він доконає. Коротше кажучи, сподіваємося війни. І ще я хотів сказати, ви питаєте, вас дивує, чому моя позиція змінюється відповідно до ситуації. Тому що, по-перше, війна вимагає рішень. Якщо ми ще могли покладати надію в часі Курської цієї операції, при всій її нездалості, ну тому що не так її треба було проводити, розумієте, не за то розмінювати Донбас і оборону на ньому за те, що ми отримували. Це невдалий розмін, невідповідний ситуації. Зараз чому будь-який наїзд нам потрібен, я поясню. Тому що оборона не тримається. Якщо ви бачили, на Осколі визначилися, що було, була ТРО якась, ТРО пішла з цих окопів. Я так розумію, що там пара окопів була, пішли, москвини спокійно переправилися, і тих сил нема, річку перепливли човном, потім їх довелося вибивати воякам з бригади. Про що це все вказує? Що не працює оборона, тріщить. І, можливо, вона навіть трісне не тільки на Осколі, але й на Дніпрі, де-небудь в районі Херсона. Тому потрібно наїхати, потрібно провести розвідку гоєм. Тому що отримати ще раз реакцію Путіна на несподівану ситуацію, на загострення, як він зреагує на загострення, якими силами зреагує на загострення.
Тому що занадто серйозна ситуація, занадто великі ризики. Ми не можемо перевірити готовність Путіна, а ризик його наступу не те, щоб він існував, а ми розуміємо, що ризик його наступу може привести до значних втрат нашої території, можливо, до осягнення якоїсь з важливих цілей. А чи спроможний він наступити? Розумієте, це ж не даними розвідки узнається. Це треба перевірити. Потрібен удар, якийсь рейд. Ясно, що можливо це зробити тільки в двох напрямках. На останню АЕС, що лишилася, або десь в Брянські ліси. Якщо ви боїтеся наїхати на АЕС, боїтеся, ну, на узбережжя Криму все-таки не настільки ми кровожерні, щоб посилати людей, на жаль. Хоча я скажу, що Черчилль в Д'єп послав канадійців і не поморщив. Чи кого він там, да канадійців, здається, послав і не поморщився. От були б в нас канадійці, ми б теж, мабуть, не поморщились, послали би їх на Крим морем. Назад можна було би не забирати. Але в нас таких нема, оцю от, як вони, святу Анну чи принцесу Анну ж не пошлють, ймовірно. Да й не допливе. Лишається Брянський ліс, лишається перевірити готовність противника до війни гоєм. Поки ще гої є, я так скажу. Тому й треба зрозуміти головне, коли оборона не витримує, потрібен контрнаступ, це ази. Оборона ведеться не задля оборони, а для поліпшення своєї ситуації. Це за якщо оборона не працює, якщо перспектива оборони вам очевидна, ви маєте зробити випад, ви маєте спробувати змінити ситуацію, подивитися на реакцію противника. А так просто сидіти, ми вже знаємо результат сидіння, ми його перевірили. Ну, власне, рік сиділи. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.